А в нас тим часом черговий піз... Ну, коротше, ви поняли. Тут вже метку переносив. Така ситуація. Повисверлював я всі вже галогенки, все як мало бути по плану. Тут в них край 60, так щоб коли знизу буде робоча стільниця на 60, щоб галогенки чітко світили над стільницею. Тепер, як завжди, плани в процесі роботи помінялися і купа геморою додавалася. Тепер пенали в нас стають, які не мали бути, тут мали бути пенали на 40, а тепер вони стають на 60. І нам прекрасно всі галогенки закривають. І тепер всі галогенки треба перемістити. Перемістити ось приблизно на ту частинку, сюди їх пересувати на край. А в нас їх тут чимало. 12 штук. Але ми вже їх і зразу зменшимо чуть-чуть наполовину. Ось така во. Ось така процедура. Профільок 27. Ну і так, і так далі. Така процедура. Коротше, плани опять трошки помінялися. Галогенок взагалі не буде. Глушимо все і буде без галогенок. Такі діла. І вимикач один теж треба заглушити буде. Зашпаклюємо і підкрасимо. Все, і сліду не залишилося. Все файно вийшло. Думав, може бути гірше, але вийшло нормас. Тут ще вимикач один був. Заліпили. Багет мусив зірвати, бо меблі підуть до стелі. Ось такі діла.